Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Kia Soul. Автомобіль у нас 21 року, 4 місяця. Приїхав до нас із Сполучених Штатів з невеликими пошкодженнями. Все професійно відремонтовано та дається на автомобіль рік гарантія. Повністю на весь автомобіль. Від колеса до гвинтика. Автомобіль повністю зараз обслугований, замінено масло у коробці, у двигуні. Взагалі нічого робити не потрібно. Гарна комплектація, є в нас сліпі зони. Покажу вам трішки детальніше у салоні. Електрорегулювання водійського сидіння, є додаткова подушка підкачуюча під поясницю, драйв мод, звичайний автомат, вивод USB, дві розетки, кондиціонер працюючий, заправлений, все як положено. Мультимедіа в нас штатна з підключенням CarPlay. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, тільки просять підкачати колесо. Все це зробимо. Повний мультируль в нас, є круїз, є утримання у смузі, старт-стоп, антизанос, стан дверної карти взагалі бездоганний, без ніяких зауважень. Пробіг у нас 22 тисячі милі. Взагалі нова машина. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, як для такої манюньки. Досить комфортно для задніх пасажирів. Стан дверної карти також без зауважень. У автомобіля у нас високий кліренс, будь-які бордюри взагалі не страшні, коротка база, тому паркуватись так само буде дуже зручно. Місто Одеса, Грушевського 15А. Телефонуйте, чекаємо на вас, приїжджайте на тест-драйв. Можна купити у лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.